Тому що зараз іде політичний процес, нічим не обґрунтований, жодним доказом, чистою фантазією слідчого.
Прокурор повідомив нам, що сторона захисту намагається зробити злоч...
Давай, давай так, я, я вивчу, ми подам потім.
злочинців з потерпілих.
Я ще його доповню в контексті, я розкажу.
А, мені здається, це як мінімум порушення правил прокурорської етики, оскільки е, підозр немає потерпілим.
Я виключно по цій частині.
Ми не наполягали, ми не заявляли заяв про злочин, що потерпілі вчинили якийсь злочин жодного разу. Ми жодного разу не зверталися ані до прокурора, ані до слідчого, ані до суду з цим фактом. Що прокурор каже? Сторона захисту, на відміну від е, сторони обвинувачення, не будує версії. Це прокурора е, і слідчого функціонал будувати при розслідуванні версії. Ми здійснюємо захист і наводимо дійсні обставини, які дійсно були, на противагу тим доводам і тим, до речі, версіям, які будує прокурор. І вам нагадаю, і всім присутнім, і прокурору нагадаю, що під час розслідування слідчий будує ряд версій. Вони можуть бути різними. От, от якусь версію ви і взяли, і доводите її зараз суду. Так це лише версія по Фрейду.
Абсурдність вашої позиції в тому, що не, не на часі не розглядаються докази і не оцінюються вони. Для чого тоді прокурор, коли подавав клопотання про запобіжний захід, підкладав під е, підозру докази, які його, її обґрунтовують, для того, щоб суд їх міг оцінити. А в цих доказах ми тезово показали вам, що там викладені факти, які повністю протилежать, протирічать підозрі і спростовують її. А все решта, що ми надавали, воно просто роз'ясняє цю нашу позицію і підтверджує її, повністю підтверджує на сьогоднішній день. Знаєте, з першого дня засідань вже пройшло майже два роки. А, пройшло два роки вже. Я запитував прокурора в судових засіданнях у всіх і у кожного, в присутності цих всіх людей. Покажи мені доказ в цих матеріалах, які зараз перед вами лежать, де я повідомив росіянам про зосередження техніки, що і було причиною обстрілу, на думку прокурора. Він ухмилявся, розказував, як, смотря під яким соусом подивитися, і, і до сьогоднішнього дня пройшло два роки, цього доказу немає. Жодного немає доказу. І тому, будь ласка, зверніть на це увагу і не ухиляйтеся від виконання своїх обов'язків, тому що ви дійсно Маєте обов'язок встановити справедливість і з'ясовувати, де ж ті докази, що тут написано, на підставі чого воно написано. Це є характерно для політичного переслідування, що всі е, слідчі, прокурори, судді, вони всі е, в одному прыжку знаходяться і в виконанні однієї вказівки з Офісу президента. Але ви апеляція, вас троє, вам можна дозволити собі прийняти законне рішення. Мені сьогодні, вам до відома і прокурору теж, передають уже привіти слідчі і просять, не, не потрібно на нас ображатися, це не ми писали це все. Це начальник відділу писав. Швець такий, який після моєї справи отримав замість Т В О, отримав посаду. Так ось, ось свідки перед вами, всі сидять свідки, які знають, що з два роки прокурор жодним чином не довів, що я повідомив про зосередження. Все решта це труха. Посадові обов'язки, ГУР, не ГУР там і так далі. Причиною обстрілу є те, що росіяни дізналися чи знали про те, що на аеродромі десь там стоять літаки, і хтось їм про це повідомив, як пишуть е, в підозрі. Так покажіть мені цей доказ, на підставі чого я сидів два роки в тюрі, у в'язниці і сиджу далі. І не говоріть, що це не на часі, або ви не маєте права оцінювати їх достовірність цих доказів. Це не доказів достовірність. Докази вам показують, що цього немає. Достовірність підозри вказаної. Достовірність слів, вписаних в підозру, ви зобов'язані оцінити, а не достовірність доказів. Це дійсно не ваша задача. Це задача суду першої інстанції. Тому переконайте цих людей, які тут сидять, що ви дійсно не маєте права відводитись і ви не заангажовані в суд.
Суд поставив майже дворічному оскарженні повідомлення про підозру у справі Червінського крапку. Відмовив в задоволенні відповідної заяви стороні захисту і, власне, підозра залишена в силі. Посеред процесу суддя дозволив собі висловити свою думку про те, що суд не буде вивчати докази, які надані стороною захисту на обґрунтування позиції. Мовляв, це є для суду не доказами, і вивчення і надання відповідної оцінки тим матеріалам, які надані було стороною захисту, на даній стадії не передбачено. Власне, від, з нашої сторони було відреаговано зауваженнями, і Червінський заявив заяву про відвід судді з мотивів упередженості, оскільки дворічний процес, По вивченню документів і доказів. На минулих засіданнях ви прекрасно чули саму позицію суда, що суд заявив, що надавайте захист всі максимально документи, ми будемо вивчати. Але зараз в судовому засіданні на завершальному етапі суд відмовився вивчати дані документи, ви знову ж таки це все бачили. Виникає логічне питання, що це відбувалося протягом двох років? Ну, що це було? Це суд відбувався, це процес відбувався, або просто от збирання паперу, який вивчати відмовились перед оголошенням рішення. От, здається, мені два роки тривало збирання паперу з позиції суду, яка була озвучена, для того, щоб формально відмовити і поставити крапку. Власне, суд також відмовив в задоволенні заяви про відвід, ми також це чули, але, на нашу думку, довіра суду в резуль... довіра до суду в результаті цих дій відновлена не була. Ви чули наш виступ, яким, власне, я заявив позицію, що, не дивлячись на те, що мені надали фінальне слово в даному процесі, я е, відмовився е, говорити е, в дебатах, оскільки довіри до суду не відновлено, у мене її немає, е, враховуючи той факт, що суд не вивчав е, документи, які стороною захисту надано. Е, власне, таке правосуддя.